Вісам народився в ізраїльській сім'ї, яка нетерпимо ставилася до християн. Коли його сестра поїхала до Європи на навчання і стала християнкою, родина наказала Вісаму вбити її. Натомість Вісам поїхав відвідати свою сестру та спробував переконати її відмовитися від нової віри. Тоді його сестра запропонувала йому залишитися в Європі і навчатися в адвентистському навчальному закладі в Австрії. Вісам погодився, сподіваючись навернути християн до своєї релігії. Проте несподівано Вісам зацікавився Ісусом і ще до кінця року прийняв хрещення. Коли Вісам повернувся в Назарет і сказав своєму дядькові, що він не вбив свою сестру, його дядько розлютився і наказав чоловікам побити його камінням. У Вісама кидали камінням, допоки він не втратив свідомість. На щастя, батько Вісама попросив своїх інших синів відвести їхнього брата до лікарні. Після повернення додому батьки переконали Вісама покинути Ізраїль. Вісам повернувся до Австрії, завершив навчання і став пастором кількох європейських громад, перш ніж його покликали виконувати служіння пастора в його рідному місті Назарет. Повернення Вісама до Назарету зустріли вороже. Його двоюрідні брати повели натовп, щоб напасти на нього. Але Вісам відмовився битися. Коли він відвернувся від тих чоловіків, один із його двоюрідних братів витягнув ніж і вдарив ним у спину. На диво, лезо ножа зігнулося під кутом 90 градусів. Брат Вісама глянув на зіпсований ніж і сказав: «От як намагатися вбити Божого чоловіка». Але один із двоюрідних братів Вісама крикнув: «Я помру, якщо не вб'ю тебе!» Через кілька місяців двоє двоюрідних братів, котрі погрожували Вісаму, загинули в автомобільній аварії, коли в їхнє авто врізалася вантажівка. Цей нещасний випадок значною мірою вплинув на місцеву спільноту, і багато хто розпитував про віру Вісама та силу його Бога. Попри труднощі, Вісам відкрив міський центр впливу в Назареті, де він викладає англійську мову, використовуючи Біблію як підручник. Чимало людей бажають вивчати англійську з цим Божим чоловіком. Вісам лише один з понад 16 400 адвентистських служителів, які разом дбають про майже 22 мільйони членів, які утворюють більш ніж 168 тисяч громад і груп по всьому світу. Кожен має свою історію посвячення та жертовності у Божій справі. Завдяки тому, що десятини забезпечують їх та їхні сім'ї, вони мають змогу і бажання виконувати служіння у деяких з найскладніших куточків світу. Коли ми повертаємо десятину і обіцяні приношення, тобто регулярні та систематичні пожертвування, ми об'єднуємося з цими відважними чоловіками та жінками, які служать Богу в скрутних ситуаціях і несуть світло тим, хто його потребує найбільше. Давайте поставимо Бога на перше місце.